Унікальні вироби ручної роботи, запашна випічка та солодощі. У Рівному влаштували благодійний ярмарок. Сьогодні всі школи міста об`єдналися заради високої мети – врятувати життя Максимка Гаврилюка.
Всі підходьте, не минайте, свіжу випічку купляйте. Тут і кекси, і родзинки для пасхальної корзинки. Максе, живи!
У Максима не дитяча хвороба – рак крові. Раз він вже здолав її, проте у нього стався рецидив. Зараз він перебуває на лікуванні у Польщі. Вперше за останній час у нього з'явився шанс на життя, розповідає тітка хлопчика.
Зараз він проходить серйозне обстеження, йому будуть робити операцію по заміні підключичного катетера. Аналізи, слава Богу, в нормі. І ви знаєте, дуже важлива новина, що за місяць ми повинні зібрати ці гроші, або я буду прохати у МОЗа, щоб вони проплатили, бо за місяць Максиму можуть зробити пересадку. За місяць у нас вже такі гарні аналізи, якби відповідні, вони не гарні, а вони відповідні, які дозволять за місяць зробити цю пересадку. Єдина проблема у сто одинадцять тисяч євро.
Не торгуючись, як це роблять зазвичай на ярмарку, а навіть навпаки, щедро переплачуючи, купували вироби всі, кому не байдуже дитяче життя.
По-перше, це надзвичайно гарно. По-друге, це дуже добра справа, благодійність. Тому ми з синочком прийшли підтримати. Самі принесли, зробили свій внесок у вигляді виробів і вирішили купити таку красу. Надзвичайно все гарне, смачне.
А купили і тістечка, купили і печиво, купили пасочку дуже гарненько зроблено також їхніми руками. Дуже приємно, що наші діти такі творчі.
Галина Кухарчук знає Максимка як ніхто інший, адже була його вихователем у дитячому садочку. Каже, що ярмаркові вироби робили всім колективом, допомагали і дошкільнята, і їх батьки.
Максимко в садочку був надзвичайно активним, завжди брав участь у всіх змаганнях, у всіх святах, завжди дарував радість для своїх однолітків, завжди якось підтримував їх, якщо там щось могло трапитися. Ну, завжди дитинка просто сонечко, завжди він дарував радість, якийсь позитив.
І поки Максимко з мамою перебувають на лікуванні у Польщі, всі близькі та зовсім незнайомі люди об`єдналися, аби зібрати непосильну суму для сім'ї Гаврилюків.
Хотіли просто допомогти дитині, щоб, ну, кожен може потрапити в таку ситуацію, і було б добре, якби люди в такий момент підтримали.
Сьогодні знімальна група телеканалу «Ритм» теж долучилася до благодійності, адже хоче, щоб Максимко жив. Марина Гречка, Ельдар Магомедов у ритмі подій.